Какая разница? Мультфільм «Маша і Ведмідь» приніс в бюджет своїх розробників, а значить, в бюджет Російської Федерації у вигляді податків кілька мільйонів доларів суто з української аудиторії. Е, власне, коли ваша дитинка дивиться в Ютубі Машу і Медведя, да, яка з сепарською звіздою тут бігає і просуває е, антиукраїнські такі сенси з радянським е, символікою, гроші капають розробникам із Росії. Замість того, щоб дивитись щось адекватне, ви годуєте своїй дитині руський мір і передаєте гроші рекламодавців в бюджет Російської Федерації. Да? Я не знаю, що ще має бути, скільки людей має загинути в Україні, щоб ви усвідомили, що цього робити не можна. Тому що коли ваша дитинка і ви дивитесь ось цей російський контент, в результаті вмирають українці. Да. Подивились Машу і ведмедя, вбили українця. Переставайте дивитись все російське. Просто викиньте його на смітник. Дуже важливо поширювати ці сенси. Я всіх вас прошу, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і поширте. Це дуже важливо, тому що Росія закидає своїми сенсами весь інтернет, а ми повинні перебивати це. Ніяких російських мультиків, ці всі фіксики, Маші і ведмеді, да, хай йдуть на смітник. А ми будемо дивитись українське і європейське.